Морозне повітря обпікало обличчя Степана Петровича, коли він повільно йшов засніженою вулицею свого рідного села Вишневе, що на Полтавщині. Сніг рипів під ногами, а зимове сонце вже хилилося до заходу, забарвлюючи небо у відтінки бузкового та рожевого. Чоловік міцніше закутався в потертий кожух, який служив йому вірою і правдою вже не один десяток років. У свої сімдесят три він все ще тримався прямо, хоча роки та життєві випробування залишили свій слід. Глибокі зморшки борознили його обличчя, а колись чорне волосся стало повністю сивим. Щодня, в один і той же час, Степан Петрович здійснював свій звичний маршрут до сільської пошти. Навіть у найлютіші морози він не пропускав цей ритуал, який став частиною його життя протягом останніх тридцяти років. Молода листоноша Оксана вже звикла до його візитів і завжди зустрічала його з теплою посмішкою. «Добрий вечір, Степане Петровичу! Як здоров'я?» – привіталася дівчина, коли він переступив поріг невеликого приміщення пошти. «Та помаленьку, Оксанко, помаленьку», – відповів чоловік, струшуючи сніг з кожуха. «Може, сьогодні щось є?» Оксана сумно похитала головою. «На жаль, нічого немає. Але ви не втрачайте надії». Степан Петрович кивнув, намагаючись приховати розчарування. Він уже звик до цієї відповіді, але кожного разу вона відгукувалася болем у серці. Тридцять років. Тридцять довгих років він шукав свою родину, відправляв листи, робив запити, але все марно. Повертаючись додому, він згадував той фатальний день тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли все пішло шкереберть. Його дружина Марія з дворічною донечкою Оленкою поїхала до своєї сестри у Харків. Це мала бути звичайна поїздка на кілька днів. Він залишився вдома, треба було доглядати за господарством. Того року зима видалася особливо суворою, з хуртовинами та заметіллями. А потім почалося найстрашніше. Марія не повернулася в обіцяний день. Не було від неї звістки ні наступного дня, ні через тиждень. Він кинувся їх шукати, але у Харкові з'ясувалося, що до сестри вони так і не доїхали. Степан оббив пороги всіх можливих інстанцій, їздив по лікарнях та моргах, давав оголошення в газети. Безрезультатно. Зараз, сидячи у своїй старій хаті біля натопленої печі, він дивився на пожовклу від часу фотографію, де вони втрьох, такі щасливі та усміхнені. Марія, красива, як завжди, тримає на руках маленьку Оленку, а він обіймає їх обох. Це було їхнє останнє спільне фото.
Господи, де ж ви? Прошепотів Степан Петрович, витираючи непрохану сльозу. За вікном завивав холодний вітер, грюкаючи віконницями. У такі моменти самотність відчувалася особливо гостро. Він продовжував жити сам у їхньому будинку, який вони з Марією разом будували. Кожна річ тут нагадувала про щасливе минуле, вишиті рушники, які вона розвішувала на стінах, дитяче ліжечко Оленки на горищі, недочитана книжка на полиці. Все залишилося, як було, ніби застигло в часі, чекаючи на повернення господині. Сусіди спочатку намагалися знайомити його з іншими жінками, радили почати нове життя. Але він не міг. Серце відмовлялося приймати думку про те, що треба все забути і рухатися далі. Десь глибоко всередині жевріла надія, можливо, вони живі, можливо, одного дня повернуться. Життя в селі йшло своїм звичним плином. Степан Петрович тримав невелике господарство, кілька курей та кота Василя, який став його вірним компаньйоном. Працював на городі, допомагав сусідам з ремонтом, іноді ходив на риболовлю. Але кожного вечора після всіх справ сідав писати листи. Писав у різні міста, установи, газети. З появою інтернету попросив Оксану допомогти йому розмістити оголошення на різних сайтах. «Ти б вже заспокоївся, Степане», – казав його давній друг Михайло, зайшовши якось у гості. «Скільки можна себе мучити? Тридцять років минуло». «Не можу, Михайле, не можу», – відповідав Степан Петрович. «Поки живий, буду шукати. Серце мені підказує, вони живі. Має бути якась причина, чому все так сталося». І він продовжував свої пошуки, хоча з кожним роком надії ставало все менше. Іноді, особливо довгими зимовими вечорами, коли самотність ставала нестерпною, він розмовляв з їхніми фотографіями, розповідав про своє життя, про те, як сумує за ними. У такі моменти здавалося, що вони чують його, що вони десь поруч. Одного разу він почув по телевізору історію про жінку, яка знайшла свою матір через сорок років розлуки. Ця новина знову розбурхала в ньому надію. Він став ще активніше шукати, використовуючи будь-яку можливість. Навіть купив старенький мобільний телефон, щоб бути на зв'язку, якщо раптом хтось захоче повідомити якусь інформацію. Життя в селі змінювалося. З'явився інтернет, молодь почала виїжджати до міста, старі будинки поступово порожніли. Але Степан Петрович не міг покинути свій дім. А раптом вони повернуться, а його не буде. Це місце було єдиним зв'язком з минулим, з тим щасливим життям, яке обірвалося так раптово.
Цієї зими холоди були особливо суворими. Степан Петрович прокинувся рано вранці від того, що замерзли вікна, навіть товстий шар льоду укрив шибки зсередини. Він підкинув дров у піч і почав готувати сніданок, прислухаючись до потріскування полін. Кіт Василь терся об ноги, вимагаючи свою порцію їжі. «Зачекай трохи, друже», – посміхнувся Степан Петрович, наливаючи собі чаю. Раптом у двері постукали. Це була сусідка Галина Іванівна. «Степане, там по телевізору кажуть, що сильний снігопад насувається. Може, тобі дров підкинути? Мене син багато привіз», – турботливо запитала жінка. «Та ні, дякую, Галю. В мене ще є ті, та й не такі хуртовини переживали», – відповів він, запрошуючи сусідку на чай. Галина Іванівна була однією з небагатьох, хто пам'ятав його дружину та доньку. Вона часто заходила, приносила пиріжки, допомагала по господарству. Жінка розуміла його біль. Сама овдовіла молодою, сама виростила трьох дітей. «Знаєш, Степане», – почала вона, помішуючи чай, – «мій Андрій недавно показував мені такий сайт в інтернеті, де люди своїх рідних шукають. Може, спробуємо там пошукати?» Степан Петрович важко зітхнув. «Та пробував я вже все, Галю, і в інтернеті, і по телебаченню, і в газетах. Здається, всі можливі способи перепробував». Але Галина Іванівна була наполеглива. «Світ зараз інший, Степане. Щодня щось нове з'являється, не можна здаватися». Після її візиту Степан Петрович довго сидів біля вікна, дивлячись, як падає сніг. Він згадував, як колись вони з Марією любили зимові вечори. Вона пекла пиріжки з картоплею, а маленька Оленка гралася на підлозі з ляльками. Зараз би Оленці було вже тридцять два. Яка вона? Чи схожа на матір? Чи жива взагалі? Ці думки не давали йому спокою. Він дістав стару валізу з горища, де зберігав усі документи, пов'язані з пошуками. Сотні листів, газетних вирізок, фотографій. Кожен папірець був просякнутий надією та болем. Серед паперів він знайшов старий щоденник Марії. Вона любила записувати свої думки, плани на майбутнє. Останній запис був зроблений за день до тієї поїздки. «Завтра їдемо до Каті. Оленка так радіє, давно не бачила тітку. Треба купити гостинців». Степан Петрович часто перечитував ці рядки, намагаючись знайти хоч якийсь натяк на те, що могло статися. Але слова залишалися все тими ж, прості й буденні, без жодного перечуття біди.
Наступного дня він все ж вирішив піти до Оксани на пошту. Може, допоможе йому з тим сайтом, про який говорила Галина Іванівна. Дорогою зустрів свого старого друга Василя, який працював колись на залізниці. «Слухай, Степане», – раптом згадав Василь, – «а ти ніколи не думав, що могло статися в дорозі? Я ж тоді працював на станції, пам'ятаю, була страшна хуртовина. Багато потягів затримувалися». Думав, Василю, все думав, і в міліцію звертався, і в лікарні. Ніяких слідів, ніби крізь землю провалилися, відповів Степан Петрович. У поштовому відділенні Оксана, як завжди, зустріла його привітно. Вона вже встигла увімкнути комп'ютер і відкрити кілька сайтів для пошуку людей. Дивіться, Степане Петровичу, тут можна розмістити фотографії і всю інформацію. Зараз багато людей знаходять своїх рідних через інтернет, пояснювала дівчина, показуючи, як користуватися сайтом. Вони провели кілька годин, заповнюючи анкети, завантажуючи старі фотографії. Оксана навіть допомогла створити електронну пошту, щоб можна було отримувати повідомлення, якщо хтось відгукнеться. «Тепер будемо чекати», – сказала вона, друкуючи останні рядки. «Головне – не втрачати надії». Повертаючись додому, Степан Петрович відчував дивне хвилювання. Можливо, цей новий спосіб пошуку щось дасть? Хоча він вже боявся надіятися, надто багато разів його надії розбивалися об жорстоку реальність. Вдома він дістав альбом з фотографіями. Ось Марія в день їхнього весілля. Молода, красива, з вінком на голові. А ось маленька Оленка робить свої перші кроки, тримаючись за його руку. Кожна фотографія як маленьке віконце у те щасливе життя, яке здавалося таким надійним і непорушним. Він згадав, як вони з Марією познайомилися. Це було на сільському святі, вона приїхала з сусіднього села до подруги. Танцювали під гармошку, говорили до ранку. А через півроку вже весілля справляли. Купили стару хату, разом ремонтували, мріяли про велику родину. Коли народилася Оленка, здавалося, що щастю не буде кінця. Минуло два тижні після того, як Оксана допомогла розмістити оголошення в інтернеті. Степан Петрович щодня заходив на пошту перевірити електронну скриньку, але там були лише якісь рекламні листи. На дворі лютував мороз, температура опустилася до мінус двадцяти п'яти. Село наче завмерло під товстою сніговою ковдрою. Одного вечора, коли він вже збирався лягати спати, почув стукіт у двері. На порозі стояла Галина Іванівна, захекана і схвильована. «Степане, швидко вмикай телевізор. Там по новинах показують щось про залізничну катастрофу дев'яносто четвертого року. Може, це пов'язано з твоїми?»
Тремтячими руками він увімкнув старенький телевізор. Дійсно, йшов сюжет про те, як розчищають старе депо на станції Лозова і знайшли якісь документи тридцятирічної давності. Серце забилося частіше, адже саме через цю станцію мала проїжджати Марія з Оленкою. «Треба їхати туди», – рішуче сказав Степан Петрович. «Може, хоч якийсь слід знайду». «Куди ти на ніч глядячи?» – спробувала зупинити його сусідка. «Почекай до ранку, я попрошу сина, він тебе відвезе». Але чекати він не міг. Зібрав необхідні документи, одягнув найтепліший одяг і вийшов на трасу ловити попутку. Холодний вітер пронизував до кісток, але він цього навіть не помічав, думки були лише про можливу знахідку. Дорога до Лозової зайняла майже три години. Водій вантажівки, який його підібрав, виявився балакучим чоловіком і всю дорогу розповідав різні історії. Але Степан Петрович майже не слухав. Перед очима стояли кадри з телевізора, в голові роїлися думки про те, що можуть розповісти ті старі документи. На станції було безлюдно. Нічний сторож спочатку не хотів його пускати, але, почувши історію, змилостивився. «Ходімо, діду, покажу те місце, де документи знайшли. Тільки навряд чи там щось залишилося, все вже вивезли». У старому депо пахло пліснявою і залізом. Ліхтарик сторожа вихоплював з темряви купи мотлоху, старі меблі, якісь папки. Степан Петрович почав перебирати документи тремтячими руками, вдивляючись у кожен клаптик паперу. Раптом серед купи мотлоху щось блиснуло. Він нахилився і підняв маленький срібний медальйон. Серце завмерло. Точно такий самий він подарував Марії на їхнє перше весілля. Вона ніколи з ним не розлучалася. «Можна я візьму це?» – спитав він у сторожа, показуючи знахідку. «Беріть, звісно, все одно все це на смітник піде», – махнув рукою чоловік. Повертався додому Степан Петрович вже під ранок. У руках стискав медальйон. Єдиний доказ того, що Марія і справді була тут, на цій станції. Але що сталося далі? Чому вони не доїхали до Харкова? Куди поділися? Вдома він довго розглядав медальйон при світлі настільної лампи. Всередині збереглася вицвіла фотографія. Вони втрьох щасливі, усміхнені. Згадав, як Марія раділа цьому подарунку, як носила його постійно на шиї. Наступні дні він провів у роздумах. Знахідка медальйона розбурхала старі спогади, примусила знову переживати ті страшні дні. Він намагався згадати кожну деталь, кожне слово з останньої розмови з Марією. «Не хвилюйся, любий», – казала вона, збираючи валізу. «Ми швидко повернемося. Катя просила привезти їй трохи наших солінь, та й Оленці корисно буде змінити обстановку».
А потім був дзвінок від неї зі станції. Ми сіли на потяг, квитки взяли на вечірній рейс. Завтра вранці будемо у Харкові. Цей дзвінок був останнім. Потім тиша. Страшна, нескінченна тиша, яка розтяглася на тридцять років. Степан Петрович дістав старі газети, які зберігав усі ці роки. Перечитав замітки про пасажирів того потяга. Офіційна версія – потяг прибув до Харкова за розкладом. Але ні Марії, ні Оленки серед пасажирів не було. Їх взагалі ніхто не бачив після Лозової. Він знову поїхав на станцію, розпитував старожилів, показував фотографії. Хтось ніби пригадував молоду жінку з маленькою дівчинкою, але точно ніхто нічого сказати не міг. Надто багато часу минуло. Повертаючись додому, він дивився у вікно маршрутки на засніжені поля і думав про те, скільки таємниць вони можуть приховувати, скільки доль загубилося на цих безкрайніх просторах. Після знахідки медальйона минув місяць. Степан Петрович продовжував свої щоденні візити на пошту, але тепер з особливим хвилюванням. Здавалося, що ця знахідка має привести до чогось важливого. Оксана щоразу зустрічала його зі співчутливою посмішкою і хитала головою. Нових листів не було. Одного морозного ранку, коли термометр показував тридцять градусів нижче нуля, у двері постукали. На порозі стояв кур'єр з невеликим пакетом. «Степан Петрович Коваленко?» – уточнив молодий чоловік, звіряючись з документами. «Так, це я», – відповів Степан Петрович, з подивом розглядаючи конверт. «Розпишіться тут, будь ласка, цей лист прийшов з Канади». Руки тремтіли, коли він розпечатував конверт. Всередині був лист, написаний акуратним жіночим почерком. «Шановний Степане Петровичу, пишу вам у відповідь на оголошення, яке побачила в інтернеті. Я медсестра з Торонто і вже тридцять років зберігаю таємницю, яка, можливо, пов'язана з вашою родиною. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року я працювала в лікарні міста Лозова. Тієї ночі до нас привезли молоду жінку з маленькою дівчинкою після аварії на залізничному переїзді. Жінка була без свідомості, документів при ній не знайшли. Дівчинка не постраждала, але була в шоковому стані і нічого не могла розповісти. Степан Петрович опустився на стілець, відчуваючи, як підковшуються ноги. Він перечитував лист знову і знову, боячись пропустити хоч слово.
Жінка довго не приходила до тями, а коли прийшла, виявилося, що вона втратила пам'ять. Не пам'ятала ні свого імені, ні звідки вона, тільки дівчинку свою впізнавала. А потім сталося непередбачуване. До лікарні приїхала жінка з Канади, волонтерка з української діаспори. Вона допомагала постраждалим у різних надзвичайних ситуаціях. Побачивши жінку з дитиною і дізнавшись про їхню ситуацію, вона запропонувала допомогу забрати їх до Канади на лікування. Серце калатало так сильно, що, здавалося, от-от вискочить з грудей. Я знаю, що вчинила неправильно, не повідомивши владу про цей випадок належним чином. Але тоді здавалося, що так буде краще. Жінка отримає необхідне лікування, дитина – догляд. Вони поїхали до Канади, а я всі ці роки жила з почуттям провини. Коли побачила ваше оголошення і фотографії, одразу впізнала їх. Це були ваші Марія та Оленка. Літери розпливалися перед очима. Степан Петрович витер сльози тремтячою рукою і продовжив читати. На жаль, я не знаю, як склалася їхня подальша доля в Канаді. Лише знаю, що їх забрала жінка на ім'я Софія Мельник з Торонто. Можливо, ця інформація допоможе вам у пошуках. Пробачте мені моє мовчання всі ці роки. З повагою, Надія Петренко. До листа було прикріплено пожовклу від часу фотографію. На лікарняному ліжку лежить Марія, поруч сидить маленька Оленка. Сумнівів не було. Це вони. Степан Петрович просидів над листом до пізньої ночі. Думки роїлися в голові, серце розривалося від суміші радості і болю. Вони живі. Всі ці роки вони були живі. Але чому доля розпорядилася так жорстоко? Чому він не зміг їх знайти раніше? Наступного ранку він пішов до Оксани. Дівчина, почувши новину, одразу кинулася допомагати, шукати інформацію про українську діаспору в Торонто, про Софію Мельник. «Дивіться, Степане Петровичу», – сказала вона, показуючи щось на екрані комп'ютера. «Тут є Український культурний центр у Торонто. Можемо спробувати з ними зв'язатися». Кілька годин вони писали листи, телефонували, шукали контакти. Нарешті знайшли електронну адресу культурного центру і відправили детальний лист з усією інформацією та фотографіями. «Тепер залишається тільки чекати», – сказала Оксана, обіймаючи старого. «Але тепер ми знаємо точно, вони живі, і ми їх знайдемо». Повертаючись додому, Степан Петрович відчував, як в душі народжується нова надія, сильніша за всі попередні. Сніг скрипів під ногами, мороз щипав обличчя, але він цього не помічав. У голові крутилася тільки одна думка – живі, вони живі.
Відповідь з Українського культурного центру в Торонто прийшла через три дні. Вони повідомили, що знають Софію Мельник, вона була активною учасницею української громади, але п'ять років тому померла. Проте вони обіцяли пошукати інформацію про жінку з дитиною, яких вона привезла з України. Чекання здавалося нестерпним. Степан Петрович майже не спав, постійно перечитував лист медсестри, роздивлявся фотографію з лікарні. Односельці, дізнавшись про новини, приходили підтримати, приносили гостинці, допомагали по господарству. І ось одного вечора пролунав дзвінок на мобільний телефон. Незнайомий номер з міжнародним кодом. «Тато!» – почув він тремтячий жіночий голос. «Це я, Оленка!» Степан Петрович опустився на стілець, притискаючи телефон до вуха. Сльози котилися по щоках. «Донечко, рідненька моя!» «Тату, ми з мамою тільки вчора дізналися про все. Нам переслали ваше оголошення з культурного центру. Мама, вона лише кілька років тому почала згадувати минуле. Лікування було довгим, складним, а потім боялася шукати, думала, що ви могли створити нову сім'ю, що не пробачите». Голос у слухавці здригався від сліз. Степан Петрович ледве міг говорити від хвилювання. «Як ви там? Як мама? Господи, стільки років!» «Ми добре, тату. Мама працює в українській школі, викладає математику. Я закінчила університет, працюю лікарем, маю свою родину, двоє діток, ваші онуки. Хлопчику вісім, дівчинці п'ять. Ми назвали її Марією на честь бабусі». Вони проговорили майже три години. Оленка розповідала про їхнє життя в Канаді, про те, як Софія Мельник стала для них другою мамою, як допомагала адаптуватися в чужій країні. Марія поступово відновлювалася після травми, але спогади поверталися повільно, фрагментами. «Ми приїдемо, тату», – сказала Оленка наприкінці розмови. «Вже купили квитки на наступний тиждень. Всі разом. Я, мама, діти». Наступні дні пролетіли, як у тумані. Все село готувалося до приїзду гостей. Галина Іванівна з сусідками побілили хату, помили вікна, наготували їжі. Степан Петрович не знаходив собі місця від хвилювання. І ось настав цей день. На подвір'я заїхало велике таксі. Перша з машини вийшла струнка жінка з сивиною у темному волоссі. Степан Петрович завмер. Незважаючи на роки, він одразу впізнав у ній свою Марію. Вона зупинилася на мить, дивлячись на нього своїми все тими ж карими очима, а потім кинулася в обійми. «Пробач мені», – шепотіла вона крізь сльози. «Пробач, що не змогла згадати раніше».
Слідом вийшла молода жінка, так схожа на Марію в молодості, тримаючи за руки двох дітей. Оленка, його маленька Оленка, яка стала такою красунею. "Дідусю!" – закричали діти, кидаючись до нього. Вони говорили українською з легким акцентом, але чисто і правильно. Того вечора в хаті було гамірно і тепло. Діти бігали по кімнатах, розглядаючи старі фотографії, граючи з котом Василем. Марія та Оленка розповідали про своє життя у Канаді, про те, як тужили за домом, як боялися зробити перший крок до пошуків. "Знаєш, – сказала Марія, коли діти вже спали, а вони сиділи втрьох на кухні. Я часто бачила уві сні цю хату, твоє обличчя, але не могла зрозуміти, що це спогади. Лікарі казали, що пам'ять може не повернутися зовсім. Але вона потроху поверталася, особливо коли Оленка підросла і стала так схожа на мене в молодості. Степан Петрович дивився на своїх рідних і не міг повірити, що це не сон. Тридцять років самотності, тридцять років пошуків, і ось вони тут, поруч. "Ми залишимося на місяць, – сказала Оленка. А потім, тату, ми хочемо, щоб ти поїхав з нами до Канади, хоча б на якийсь час, побачиш, як ми живемо, проведеш час з внуками. На дворі падав лапатий сніг, покриваючи землю білою ковдрою. А в хаті було тепло і затишно. Кіт Василь мурчав на колінах у маленької Марійки, а ще пахло свіжоспеченим хлібом, який Галина Іванівна принесла вранці. Степан Петрович дивився на своїх рідних і розумів: тепер все буде добре, тепер вони знову разом, і жодні відстані їх більше не розлучать.